Шоу, яке породило такий величезний запас мемів, що вони все ще залишаються актуальними і, само собою, в наших сердечках.
За 40 гривень штани.
А я не выдерживаю!
Я ради масла с хлебом готова на все.
Взагалі, свій початок це шоу бере від британської версії. Воно протрималося всього лиш навсього 2 роки. Що не скажеш, а вже ж про українську версію. Ну от люблять наші телеканали оцей от отборний трешачок. Це те, що в них дійсно добре виходить.
Мне нравится пирса, это моя жизнь!
У нас це шоу почало транслюватися в 2011 році на каналі «А вже ж СТБ».
Поясніть, будь ласка, чому ваша трійця завжди там, де щось трапляється?
І в нас, на відміну від своєї рідної версії, воно має аж цілих 7 сезонів і 93 випуски, які випускалися до 2016 року включно. Це шоу у свій час, де й в принципі і зараз, називають аморальним, бо в ньому ніколи не цуралися отак от отборно висловлюватися і розповідати про якісь заборонені речі.
Оборотни — это кто? Это нечистая сила. Человек-паук, Бэтмен.
І от за постійних скарг, які кидалися на це шоу, каналу СТБ було висунуто попередження від Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Це шоу заключається в тому, що у нас є проблемні діти. Але ти не в своєму розумі, шо лі? А нічого, що той факт, що це взагалі-то сім'ї проблемні. От так от. От на це шоу приходять, щоб змінити свою дитину і, в принципі, весь підход до її виховання. Про це шоу вже неоднократно спливала інформація, що в більшості своєму це все постанова, що команда просить дітей, наприклад, витерти руки об занавіску, чи піти крикнути на свою матір. І діти йдуть, це в основному і роблять, те, що їх попросили. І потім так вияснялося, що в сім'ї є якісь певні проблеми, а вже ж, але вони не такі яскраві, як це було показано на каналі. Ех, канал СТБ, а я тобі довіряла, а ти отак от чиниш з моїми почуттями. Це обурює мене, але це не значить, що це закінчено між нами, бо я збираюся ще в майбутньому робити огляди. Після того, як ми познайомилися з сім'єю певного випуску, вони відправляються до білої кімнати, де їх, дівчатки, чекає Корпачов. Ах! Дівчонки, тримайте свої дипломи, бо Корпачов їх боїться.
Ти геть тупа.
Коли в інтернеті спливала інформація про те, що Корпачов – це не психолог, він не справжній спеціаліст, то я просто задавалась одним питанням. Ви серйозно, що ли, а?
Хтось реально на повному серйозі сприймав його психологом? Я можу сказати з приводу того, що о, Віталі, думки сходяться з самим Карпачовим. Але це в основному своєму жарти. Я ніколи його не восприймала як спеціаліста, як психолога. Для мене він завжди був ведучим, все, не більше.
Закройте рот.
Я вже не знаю, скільки разів мені потрібно повторити в роликах, що психолог не може проживати твоє життя замість тебе. Він там допоможе розібратися в почуттях, думках, діях, а не говорить тобі про те, що делать по житті.
Це я ще не починав.
І от, на щастя, саме для цього і існує Mindly – найбільша платформа для того, щоб ти знайшов собі потрібного спеціаліста, кваліфікованого і сертифікованого. Все шоу, воно побудоване не тільки на травмах дітей, так як нам намагаються сказати про це в самій назві, а ще й окрім дитячих травм, там є і дорослі травми, травми їх батьків. І от що одним, що іншим не ведучий потрібен, а потрібен дійсно психолог реальний. Для початку давай швиденько з тобою пройдемо тест, щоб вияснити, який в тебе запит, і платформа таким чином підбере потрібного спеціаліста. Тут ти вже по своїм грошовим можливостям обереш, хто тобі більше до вподоби. Записуєшся і розпочинаєш свою терапію. Тому не зволікай і переходь на платформу прямо зараз за QR-кодом, який ти зараз бачиш на своїх екранах, або за посиланням, яке знаходиться в описі під відео. А за промокодом sailorsanya4, який ти зараз бачиш у себе на екранах, ти зможеш отримати знижку в 10% на першу сесію. Так що не зволікай. Так от існує червона кімната, де <laughs> видно, оглядаються шоу. А є біла кімната, де Корпачов, видно, дуже сильно любить займатися фотошопом. Бо він нам показує, що трапиться з дітьми через 40 років.
Как будет выглядеть ваш сын в 40 лет?
Какой кошмар. Я все сделаю, чтобы он таким не был.
Потім до цієї кімнати заходить сама дитина і висуваються правила, які повинна сім'я дотримуватись. Чесно, коли я сиділа, готувалась до цього ролика, я не знала, який мені взяти випуск для обговорення. Бо там кожен це цілий, знаєш, клондайк, сховище золоте. Як мем оцей, де мужик бриліанти знаходить. Того отак от про кожного потрошки. І розпочнемо ми з Коляна і його мами.
Я себе не сохранився! Щас нормальне було настроєння, день.
Коля, може, ти хворий, може, треба до лікаря піти?
Батя даного сімейства, ну такий, знаєш, класичний, видно, батя. Любитель сходити одного разу за хлібом і більше не вернутися. Причому мати до певного періоду життя своєї дитини навіть забороняла їм зустрічатися. У вас можуть бути особисті чвари, Але для чого батькові, який хоче бачити свою дитину, забороняти це робити? Ну, але потім ми, звісно, з тобою вияснимо, чому це відбувається, але поки що про батьку. Да? От ти на нього дивишся і думаєш, нормальний мужик. От типічний батя. Все, що в тебе в голові про батю, оце він. І дивлячись на нього, ти не можеш зрозуміти, а чого Колян такий цікавий персонаж, назвемо його так. До того моменту, поки ти не починаєш дивитися на матір.
Из одного шока в другой шок. Я еще не знаю, или я выживу.
Її син захворів якоюсь дуже важкою хворобою, і вона його лікувала уріною. Обоссала спочатку сина, а потім ще й себе. Пара-пара-пам. Тут іще виникають питання, чого чоловік від неї пішов. Видно, під золотий дощ він попав перший. І ти розумієш, чого Колян виріс таким, який він є? Того, що у нього мамка така. Вона наїжджає на свого сина, що він не убирається в хаті. Женщина, а може це ти почнеш робити? Яка сама такий і син, яблуня від яблуні. Ну не може твій син бути чистоплотним, убиратися, коли ти сама цього не робиш. Ще такий цікавий момент про матір, окрім того, що вона любить проливні дожді, це те, що вона не працює ніде. І вона живе за рахунок пенсії своєї ж матері, бо з ними ще разом живе бабуся. А я перепрошую, а про кого шоу треба знімати? Ви впевнені, що про сина? Може, все-таки про матір? І а вже ж, само собою, пацан виріс несоціальним, диким, агресивним. Він не миється. І ще у нього ці от девственні усики і чубчик ззаді. Я пам'ятаю ці часи, коли оці чубчики були дуже сильно в моді. І саме, що цікаве, це зараз також вони входять в моду, і це виглядає непогано. Але раніше просто іще, знаєш, родзинка була в тому, щоби голова була жирна, така от жирнюча, і оцей от, понімаєш, крисиний хвостик ззаді ще був. Да, тепер я розумію, чого оце от покоління Z сміється зараз в тіктоці над міленіалами. І от хлопак, він же не просто агресивний, він не тільки кричить, він ще й кидається на свою матір. І це насправді страшно, до чого приводить подібне виховання. Але, на щастя, я так розумію, що зараз у хлопака все добре. Він, слава Богу, з'їхав від своєї мами і навіть набрав вагу, того що він раніше був дуже худий, і за недоїдання. А чим малому харчуватися? Шкарлупою від яєць, які там валялися десь в кутку. Ну, можна спробувати побитися з тарганом за крихту хліба. Ну, я не думаю, що Колян би зміг би подолати таргана. Наступний персонаж – Саша Фокін.
В Сашка починається ломка.
І дуже в нас схожа ситуація з тим, що у нас знову мама-одиночка. На цей раз уже з двома дітьми. І от мама разом з двома своїми синами спить в одній кімнаті. Коли в них є ще інша кімната, де знаходиться царське місце комп'ютер. А хіба з другої кімнати не можна зробити дитячу? Для чого дорослим вже хлопцям спати в одній кімнаті зі своєю мамою? Ви мені скажіть, пожалуйста, бо я трошки не понімать. От Саша, само собою, в нас агресивний, як і більшість дітей цього шоу. І всі звинувачують в цьому, а вже ж відеоігри, в які він цілими днями грає. Я перебачаюся, я в дитинстві грала, в що я грала? В якийсь Вілрок або Вольфштейн. Але не ці ігри робили мене агресивними. Це робила ситуація в моїй сім'ї. Те, що я не могла виразити свої емоції. І єдине, що я могла зробити, це проковтнути, потім піти до себе в кімнати і почати мутузити якісь рандомні речі. Так що ніякі ігри тут не при чому. І матері потрібно задуматися, в принципі, чи все робить вона правильно. І от момент, де Саньку не дають сидіти за комп'ютером, це розлетілося просто по всьому інтернету. Це був головний мем року, причому ще не один рік потім. Уяви собі, що в такому юному віці на тебе падає отака сумнівна слава. Це хіба дуже приємно буде? А вже ж після цього з ним ніхто не хотів спілкуватися, його булили, і він ще більше закрився в хаті і ще більше проводив час в відеоіграх. Зараз вроді як в нього є свій ютуб-канал. Коли не знаєш ким будь, ставай ютубером. Це я, напевно, про себе зараз сказала, да? Шоу, яке має допомагати дітям, по факту нищить їх життя, виходить так. Наступна дитина в нас Ісаак.
Я тоже може хочу шоколад, блин. Задумала, блин, мне тоже шоколад.
Мама, син. А де батя, блядь, опять? Де ці любі татусі то вічно діваються? Ви мені скажіть, а? Малий знущається над братами нашими меншими, над своїми однокласниками, та й, в принципі, над всіма тими, над ким він чувствує силу. Що він чувствує, що хтось слабіше за нього. Воно якесь, знаєш, от дике, як будто Мауглі із ліса вибігло. Але ти розумієш, чому він такий, коли знайомишся з його мамою. Бо його мамка – це що то ще агресивна, маніпуляторша. Кричить, б'ється, обзивається. А перепади настрою в неї які? То вона говорить про те, що мій любимий синочок, я тебе сильно люблю, а через секунду вже.
Вот этот ремень я снимаю и бью. Вот этот ремень.
Як дитина, в принципі, може відчувати себе в безпеці з такою матір'ю, коли вона абсолютно непредсказуєма? Ти не знаєш, із-за чого вона буде кричати, а коли вона буде тебе любити.
А сама головна зрада, яку я вважаю, це коли мамка їла шоколадку одна.
З'їла сама шоколадку, а я що робить?
Її сина посадили на дієту, а вона бере перед ним і їсть цю шоколадку. Я извиняюсь, я пацана понимаю, я чисто на боці пацаньонка. Я дуже сильно сумніваюся, що Ісаак дійсно такий в реальності, яким його показали на проєкті. Бо після цього він знімався, наприклад, в іншому проєкті на СТБ, це «Мастер-шеф Діти». Само собою, він там був емоційним, бо як він може бути неемоційним, коли у нього така от мамка?
Мама, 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 мама.
Але хоча би він не був такий от агресивний, як мінімум. Взагалі, ти помітив, що яку ми сім'ю вже з тобою розбираємо, а вони якось особливо одне від одного не відрізняються. От, до прикладу, ще одна наступна сім'я – це Корнієнко. Батька нема, живуть з бабусею, мама агресивна і то, який дитина абсолютно не контрольована. Це підводить тільки до одного підсумку, що не діти проблематичні, а їх батьки, сім'я. Діти – це відображення своїх батьків. Ними ніхто не займається. Все, що роблять постійно дорослі, це повишають голос на своїх дітей. І це в найкращому випадку, що вони роблять саме це. І я все ще задаюся питання, де ділися всі татусі цієї планети? Я ізвиняюся. Якщо ти із повної сім'ї, то я тебе вітаю. Ти, видно, виграв самий головний джекпот цього всесвіту. Одна із самих жахливих історій, я вважаю, це історія дівчинки Насті, яка, в принципі, якраз таки не вважала себе дівчинкою. Бабушка в неї сиділа, мати сиділа, вітчим сидів. Причому матір і вітчим ніде не працюють, бабуся, здається, має пенсію. Але проблемна в цій сім'ї Настя. Настя, яку бідну нещасну народили в в'язниці. Настя, яку відправили в інтернат. Настя винна, тому що вона не поводить себе як дівчинка.
Она одета, одевается как пацан, а я не вижу ничего как девочка.
Видно, в цій сім'ї інших проблем немає, тільки те, що Настя не носить юбочки. Випуск дівчинки Каті з кабачком.
Потім вона шукає кабачків маленьких і починає собі виділувати.
Я пам'ятаю, це як вчора було, їй Богу. Ішов от на телевізорі цей випуск, і паралельно на якомусь іншому каналі ішла ще передача, здається, мені про Катерину II, про те, як вона любила ставити певні речі на свого коня.
І, так би мовити, робити себе джусі. І от я пам'ятаю, я сижу, да, на одному каналі оце от Катька зі своїм конем, а на іншому теж Катька, но з кабачком. І от що тоді, що до сих пір я не розумію, як можна було взагалі це сказати на телебаченні, як можна було опозорити так свою дитину. Я розумію, що цій Каті 12 років, що вона могла це сказати, але її мама, для чого це було говорити? Я рада, що у Каті зараз все добре. Вона чисто така, знаєш, от дівчулечка, ноготочки, татуїровочки, блондиночки, рісничечки, губки. У неї, здається, навіть діти є. Коротше, у Катьки все добре, слава Богу. Ну, але я собі уявляю, скільки вона, скоріше всього, получила за цей кабачок. І інші історії, вони не краще. Оце, от, наприклад, сім'я правосудичів, де донька сиділа на заборонених препаратах. Чи сім'я Лучанських, де батьки п'ють і віддали своїх доньок в інтернат. І я можу це продовжувати безкінечно, розумієш? І от меми із цього шоу, вони веселі, на перший погляд. І я сама їх люблю використовувати у своїх роликах до сих пір. Але коли ти починаєш отак от погружатися в те, що відбувається, ти приходиш в такий жах. Я думала, що цей ролик в мене вийде, знаєш, веселий, забавний. Але нічого забавного там нема. Я розумію, що в більшості своєму це постанова, якісь певні речі, події, так? Але тим не менше, таке існує, я знаю, що таке існує і в реальному житті. І я ще більш переконуюся в тому, що батьки мусять пройти тест перед тим, як заводити дітей. Просто жахливе те, що люди, які дійсно спроможні були би виростити здорову дитину, вони в основному своєму не хочуть заводити дітей, бо вони розуміють, що, напевно, ми не потянемо. А от люди, яким категорично заборонено, вони плодяться, як ті кролики. Загалом, от на такій грустній ноті ми з тобою прощаємося. Я хочу нагадати, те, що в мене є інший канал. Обов'язково переходь і підписуйся на нього. І дивися ролики і там. А на цьому каналі теж мене підтримай. Пиши лайк, пиши лайк, ага. <laughs> Так і пиши лайк. Лайк, но не за випуски цього шоу. Залишай коментар, пиш... Та що ж ти будеш робити з цим пиши лайк? Пиши вже цей лайк і до нових зустрічей.